Вітаємо вас, шановні глядачі телеканалу «Смарт». З вами розважальна вікторина «Розумовий фітнес» і я її ведуча Юлія Жовнір. Сьогодні ми потрапимо у загадковий світ початкової медицини, а саме побуваємо у музеї садибі Миколи Івановича Пирогова. Національний музей садиба Пирогова розташований в південно-західній частині Вінниці, у живописній садибі Вишня, де впродовж останніх двадцяти років жив і працював видатний вчений, геніальний хірург, анатом, творець воєнно-польової хірургії, засновник Товариства Червоного Хреста, прекрасний педагог і громадський діяч Микола Іванович Пирогов.
Микола Іванович Пирогов у двадцять шість років затверджений професором Дерптського університету. Тут він працює п'ять років. Це був прекрасний період його діяльності, творчості. Це був період старту. Поставив перед собою, мабуть, правило не приховувати від своїх учнів, тобто студентів, жодної помилки. З цією метою він пише свою прекрасну роботу у двох томах, яку називає «Анали хірургічного відділення клініки Дерптського університету». Саме слово «анали» в перекладі, у перекладі з латинської мови значить часопис. Це, мабуть, і часопис клініки Дерптського університету. Проте пироговські анали – це не стільки часопис, скільки подвиг Пирогова. Це була його відверта сповідь, справді у допущених помилках. І він дає можливість студентам вивчати, глибоко вивчати, аналізувати його ж помилки. І от вдячне студентство в знак вдячності Миколі Івановичу підносить на пам'ять його портрет, на яким напи-, на яким він напише: «Моє найпотаємніше бажання, щоб мої учні до мене завжди відносились, до мене завжди відносились лише з критикою», тому що він розумів, без критики, без аналізу немає ні справжньої науки, ні справжнього мистецтва.
Як відомо, здоров'я людини – багатство країни. Микола Іванович вніс неабиякий внесок у збереження цього багатства. До сьогодні у гарному стані збереглися будівлі, де творив свої дива видатний медик. Будинок, у якому жив Микола Пирогов і де розміщена експозиція про його життя і діяльність. Музей-аптека з інтер'єрами приймальні та операційної Миколи Івановича в його садибі Вишня.
Час, коли Пирогов розпочинав свою трудову діяльність, це були тридцяті роки дев'ятнадцятого сторіччя. Тобто це був той час, коли медицина ще не знала анестезії, і хворі нерідко помирали на операційному столі від больового шоку. Тому від хірурга вимагалися і вміння, і знання, і талант, і швидкість, і вправність, і головне знання будови людського тіла. Це все, оці вимоги Вони Пирогов були притаманні. І ось такі операції, наприклад, як видалення каменю сечового міхура, ампутація стегна, видалення молочної залози у жінки. Операції, звичайно, кожна з-, кожна з них операцій, кожна складна по-своєму. Хірурги практики їх виконували десь протягом двадцяти-тридцяти хвилин. Зрозуміло, що за цей час відсоток смертності був дуже і дуже високим. Микола Іванович талант і на той час неперевершений. Ті ж самі операції він виконував за півтори-три хвилини. Це було щось надзвичайне. І він згадував у своєму щоденнику старого лікаря, якого писав уже, проживаючи тут у Вишні, що коли він проводив операцію, операційна була наповнена глядачами. Звичайно, то були студенти, колеги. Нерідко діставали кишенькові годинники, щоб засікти час. І бували випадки, коли вони не встигали, як він, як він міг на долоні показати камінь, видалений із сечового міхура. Ну, ось картина, яка є прикладом чи свідченням тому, про що я розповіла.
Також неподалік садиби розташована церква Некрополь, де покоїться набальзамоване тіло ученого. У Вишні до цього часу існує меморіальний парк, в якому збереглися дерева, посаджені самим Пироговим. Якщо ви хочете, щоб ваше бажання збулося, потрібно доторкнутися до дерева, яке посадив сам Микола Іванович Пирогов. Видатний Микола Пирогов задля досконалого вивчення різноманітних засобів, у тому числі ефіру, проводив досліди і на самому собі.
тисяча вісімсот сорок шостий рік – це рік, який нарешті медицину приніс довгожданий знеболюючий засіб. Його вивчає поряд з іншими і Пирогов. І ось перші досліди, звичайно, проводяться на тваринах. А потім були добровольці, які давали можливість експериментувати на них ефір. Далі, щоб остаточно переконатися в ефективності чи неефективності, чи невдосконалій ефективності ефіру, він почав експериментувати його на собі. Звичайно, від цього погіршився стан його здоров'я. Але у відповідь на це можна привести його слова, які, мені здається, тут доречні. Він зазначав, що я любив мою науку, як тільки син може любити ніжну матір. І ось, переконавшись на собі, що ефірний наркоз – то є ефективний знеболюючий засіб, він вирішив його використати в досить широкому масштабі. І, звичайно, він їде на війну, він їде на Кавказ. І дев'ятого вересня тисяча вісімсот сорок сьомого року вперше в світі в воєнно-польових умовах Пирогов використовує ефірний наркоз як знеболюючий засіб. Причому перші операції вони проходять серед солдатів і здорових, і поранених, які переконуються в тім, що це дійсно ефективний знеболюючий засіб під час операції, тому що операції проводять серед людей. Ну а потім, знову ж таки, Пирогов ризикує своїм життям. Не ховаючись там, де літають кулі, розриваються снаряди, він робить операції, він рятує людей, він їм допомагає. Ну і поряд з ефіром Вперше в світі на полі битви він використовує свою нерухому крахмальну марлеву пов'язку при вогнестрільних переломах, яку через певний час замінить на гіпсову пов'язку. Так що, пам'ятаючи про те, що Микола Іванович є творцем воєнно-польової хірургії, нової науки на той час, перші кроки – це використання наркозу на полі битви на Кавказі і нерухомої крахмальної марлевої пов'язки при вогнестрільних переломах. тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року, коли війна Кримська, коли Кримська війна була в розпалі, Микола Іванович домігся дозволу для поїздки в Крим. Дізнавшись про стан на війні, він зрозумів, що він там потрібен, що потрібна його допомога. І так, отримавши дозвіл, приїхавши, він застав хаос і безладдя, які там панували, особливо в госпіталях. Його вражало те, що хворі, поранені, хворі з інфекційними захворюваннями, дуже багато було тифоз, тифозних хворих. Вони були всі разом, вони були всі в одному приміщенні. І ось Микола Іванович розуміє, що щось потрібно робити. Ніхто йому не пропонує, ніхто йому не радить. Він добровільно бере на себе величезну відповідальність. Він виступає в ролі адміністратора воєнної медицини. Тобто всі організаційні питання він бере на себе. І саме в цей час в нього народилася фраза, яка стала крилатою, яка є актуальною і сьогодні. Він зазначає, що не медицина, а адміністрація виконує головну роль у справі надання допомоги пораненим. Як це розуміти? Як робота буде організована, як вона буде направлена, як вона буде організована, в яке русло вона буде направлена, такий буде кінцевий результат. І так, взявши на себе таку величезну відповідальність, відповідальність організатора воєнної медицини, Микола Іванович вперше в світі під час Кримської війни відділив поранених від інфекційних хворих. Він організ... Він увів сортування поранених, розділивши їх на декілька груп в залежності від важкості чи характеру поранення. Він організував транспортне відділення, яке відповідало за своєчасну евакуацію поранених з поля бою. І врешті під його керівництвом вперше в світі до роботи залучаються жінки, тобто робота жінок-сестер милосердя вперше в світі. Підсумувавши ту величезну роботу, яку Пирогов проробив на фронтах Кавказу і Кримської війни, він пише свої неперевершені праці з воєнно-польової хірургії. Що характерно, що воєнно-польова хірургія Пирогова була, є і назавжди залишається актуальною. Воєнна медицина і сьогодні побудована на основах воєнно-польової хірургії Пирогова.
Музей відноситься до найважливіших об'єктів культурної спадщини України і займає особливе місце у внутрішньому і зовнішньому туризмі. Музей був відкритий дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року у колишній садибі Миколи Пирогова «Вишня», яку він придбав у спадкоємців доктора медицини Гриколевського на торгах у Києві тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року, працюючи на посаді попечителя Київського учбового округу.
Садиба Вишня була, мабуть, для Миколи Івановича насолодою, тому що він тут отримав задоволення від цього чистого повітря, від цих чудових дерев.
Від співу пташок, які ми слухаємо і сьогодні. Він тут займався господарством, у нього був чудовий сад, де проростали прекрасні сорти яблунь, груш, слив, у нього були виноградники, у нього була персикова оранжерея, він вирощував лікарські рослини, це була сировина для виготовлення, для виготовлення ліків, тому що, як він зазначав, при усій його зайнятості, при усій його роботі на першому плані були хворі, вони до нього приїжджали, вони до нього добиралися звідусіль. То вони були з усього південно-західного краю, з Поволжя, з Уралу, за кордону, звідки тільки не були. І очевидці згадували, що до нього йшов всякий, і старий, і малий, і багатий, і бідний. І хвороби лікував він найрізноманітніші, як зовнішні, так і внутрішніх органів. І ви знаєте, прекрасно про перебування Пирогова в садибі Вишня сказав відомий хірург Опель, вооруженный всеми знаниями науки, изумительный хирург-техник, он, то есть Пирогов, явился в хирургическую пустыню как волшебник и творил, и творил чудеса. Дійсно, медицина тоді ще була на нулю, вона тільки піднімалася, вона тільки зароджувалася. І Микола Іванович тут був справжнім чарівником і творив дива з приводу надання допомоги хворим.
За період свого існування меморіал у Вишні набув світової слави та популярності. Більше семи мільйонів екскурсантів зі ста сімдесяти п'яти країн світу ознайомилися з багатими музейними експозиціями. У музеї створено і обладнано спеціальну лабораторію, де фахівці Московського науково-дослідного центру біомедичних технологій разом з науковцями Вінницького національного медичного університету і працівники музею виконують роботи з чергових ребальзамацій тіла Миколи Івановича Пирогова.
В кінці травня місяця тисяча вісімсот вісімдесят першого року передова громадськість Росії запросила Миколу Івановича до Москви, де разом з ним святкували його славний ювілей – п'ятдесят років наукової і трудової громадської діяльності. Півсторіччя Микола Іванович присвятив людям, науці і медицині. І от зараз колеги, друзі, шанувальники вшановують його, вшановують його свято, разом з ним розділяють його свято. Але з приводу, з цього приводу Пирогов отримав надзвичайно велику кількість вітальних телеграм, вітальних адрес. Частка їх знаходиться у нас, але їх було дуже багато. Але на свято Пирогов поїхав хворим, тому що на початку тисяча вісімсот вісімдесят першого року у нього з правої сторони вгорі випав останній кутній зуб. Очевидно, він спочатку не придав значення, але там утворилася виразка, яка через певний час почала його хвилювати постійно. Він оглянути себе не міг, тому що У нього було захворювання очей, катаракта. Лівим оком він взагалі не бачив, правим ледь-ледь. І от коли він приїхав до Москви, то було зібрано консиліум лікарів. Це були світила медицини Москви, Харкова і Дерпта, Скліфосовський, Грубе, Валь. І ось ці люди, оглянувши Миколу Івановича, прийшли до єдиного висновку. У нього рак слизової оболонки рота. І за гуманних переконань йому про це не сказали, хоча запропонували операцію. Він спочатку погодився на операцію, але при, при одній умові, щоби не затьмарювати свято для гостей, які приїхали до Москви, операцію провести тут, у Вишні. Але, порадившись з рідними, це питання поки що відкладається, і на консультацію Пирогов їде до Австрії, у Відень, до Теодора Більрота. І ось останній, оглянувши Миколу Івановича, діагноз хвороби підтвердив, підтвердив, але побачив, що вже запізно чи операцію провести, чи лікувати, вже надто пізно, хвороба запущена і вона прогресує прямо на очах. Він розумів, що Пирогову залишилось зовсім небагато, і щоб не затьмарювати оці останні дні, от останній час, він вирішив його заспокоїти. Тому що незадовго, тому що якраз і Пирогов його запитав, чи не рак бува. І ось Більрот, щоб заспокоїти Миколу Івановича, сказав, що там дійсно є пухлина, але вона носить характер доброякісний. І за спогадами Більрота, Пирогов в цю мить змінився, в нього з'явився настрій, в нього засвітилися очі, посмішка, і в доброму гуморі він повертається додому. Але цей спокій, цей добрий настрій були недовго. Свято проходило двадцять четвертого — двадцять п'ятого травня в актовому залі університету, а доля відвела йому лише п'ять місяців. двадцять третього листопада тисяча вісімсот вісімдесят першого року, тобто у сімдесят один рік, Микола Іванович помирає від ракового виснаження. Через три дні після смерті на прохання його дружини Олександри Антонівни із Петербурга приїхав лікар Давид Ілліч Виводцев, ось його портрет, який на прохання дружини тіло набальзамував. І таким чином наша Вінницька земля наступного року буде сто тридцять років, як зберігає тіло, набальзамоване тіло вченого, ім'я якого відоме всьому світу.
Справа Пирогова, його вчення витримали випробування часом. Вдячні нащадки з повагою зберігають пам'ять про великого гуманіста, лікаря, громадянина і людину. Час невблаганно віддаляє нас від того періоду, коли жив і творив Микола Іванович. Проте його ідеї, принципи, праці не втрачають свого значення. Вони ще довго залишатимуться актуальними, а для практики хірургії, топографічної анатомії людини, воєнно-польової хірургії неоціненними.